Тут багато згадували про нову функцію пенсійного фонду і взагалі багато згадували про пенсійний фонд. Я б хотів запитати Євгена Капінуса, голову правління Пенсійного фонду України. Розкажіть, будь ласка, як ви сприймаєте цю нову роль, як ви бачите реалізацію на базі пенсійного фонду і як ті інструменти цифровізації, ці централізовані інформаційні системи, які вже досить довгий час впроваджені в пенсійному фонді, допоможуть в реалізації цієї функції? Дякую.
Доброго дня. Е, мабуть, розпочну із того, що ті функції, які передавали нам, ми, ми намагаємося максимально в сьогоднішніх умовах імплементувати саме в ті системи, які були запроваджені до цього, і е, реалізовувати е, в рамках, е, скажімо, ми раз, раз, е, діджиталізації. Е, Якщо подивитися, ми, коли починали якраз працювати над, скажімо, оптимізацією наших процесів, чудово розуміли, що виключно діджиталізація може дати якість, сервіс і можливість людині отримувати ті послуги, які їй необхідні саме в той момент, коли їй необхідні. Саме тому ми підходили з декількох, скажімо, речей. І, перш за все, ми розуміли, що людина має, скажімо, бути не прив'язана до певного місця, вона має можливість отримати відповідні послуги в будь-якій точці, де вона знаходиться. Тому ми чудово розуміли, що ми повинні запроваджувати екстериторіальний підхід, який давав би можливість людині, скажімо, отримувати любу послугу в будь-якій точці, незважаючи, чи він в нашій країні, чи взагалі за кордоном. І для цього всі чудово розуміють, що паперовий носій ніяким чином не дасть можливість це зреалізувати. Тому в сьогоднішніх умовах у нас виключно входять документи до установи в електронному вигляді, в нас не входить папер, і архіви, якщо брати, то у нас сьогодні вже оцифровані понад сімдесят відсотків, що дає можливість людині, коли вона звертається до пенсійного фонду за кордоном в електронних ресурсах, не бути прив'язаною до цієї, до цієї паперової справи, яка була тягарем в попередні роки. Наступне, розуміючи, що з метою мінімізації людського впливу на процес якраз прийняття рішень, про які ми багато говорили, можливий тільки через, скажімо, екстериторіальне прийняття такого рішення. В сьогоднішніх умовах в пенсійному фонді не приймаються рішення в тих регіонах, де приймаються документи. Документи після входу в систему, вони автоматично розподіляються по місцю звільнення працівника в інших регіонах, і вільний працівник по принципу де-факто Макдональдса отримує відповідне завдання на опрацювання тих чи інших документів, і це не дає можливість, скажімо так, знаходити е, певну певний вплив на того чи іншого працівника, а з другої сторони, це якраз показало чудовий механізм під час військового вторгнення, оскільки це дало можливість не призупиняти виплати в тих чи інших регіонах, а відпрацьовувати всі справи в тих регіонах, які могли надавати відповідні послуги. І це дало нам можливість, в принципі, здійснювати весь цей час повністю виплати, які, за якими був закріплений пенсійний фонд. Але ми чудово розуміємо, що людина повинна мінімізувати, скажімо, в цілому затрати свого часу, зусиль на отримання таких послуг. І сьогодні пенсійний фонд, зокрема, якщо брати по пенсійному забезпеченню, впровадив систему автоматичного призначення. Було сказано якраз щодо електронних трудових книжок, вони були зреалізовані для того, щоб з одної сторони надати відповідний сервіс роботодавцям, але з іншої сторони дати можливість нам отримати весь багаж інформації по цій людині. І сьогодні, відповідно до чинного законодавства, якщо людина має в реєстрі достатньо інформації, їй автоматично призначається пенсія по даті, коли вона набуває відповідне право, не має необхідності в цілому звертатися до пенсійного фонду. Такими ж самими підходами ми намагаємося керуватися при впровадженні тих виплат, які були нам передані з початку року. Зокрема, якщо брати по субсидіям і пільгам, то з початку року ми оцифрували відповідні, скажімо, ми, чи централізували відповідні бази даних для того, щоб максимально, скажімо так, здійснювати призначення і виплати за тими ж самими принципами, які в нас існували в інших сферах. Але ми чудово розуміємо, що сьогодні для людини не дуже комфортно, коли вона, скажімо, тратить багато зусиль на зібрання документів, на оформлення їх і, і тому, і так далі, і тому подібне. Тому ми на сьогодні працюємо над підходом ми зовсім новим щодо призначення субсидій, це збір і, скажімо, підготовка відповідних документів до того, як людина звернулася, для того, щоб людина справді могла просто в додатку натиснути одним дотиком те, що вона хоче отримувати субсидію, і людина, відповідно, отримувала відповідні виплати. Так же само ми на сьогодні працюємо над послугами, які були передані в сфері соціального страхування, зокрема по лікарняних. На сьогоднішній день ми намагаємося максимально, скажімо, здійснювати оцифрування всіх процесів, і в сьогоднішній день вже сформовано більше п'ятнадцяти мільйонів лікарняних з моменту, коли були запроваджені. Але що ми зробили з, з моменту виплати? Ми впроваджили алгоритми, скажімо, проведення перевірки відповідної виплати, і сьогодні левова частина тих, скажімо, запитів щодо отримання фінансування, вона проходить просто автоматичну перевірку даних, і це дає нам в сьогоднішніх умовах левову частину виплати по Лікарняним здійснювати автоматично в той же день, коли подає людина в запит щодо отримання лікарняного, без необхідності затрати ні людських ресурсів, ні самого підприємства на проведення таких перевірок. Тому в сьогоднішніх умовах, як на мене, то саме оцифрування і, скажімо, діджиталізація цих процесів, вона дає можливість з однієї сторони зручності для людини, а з іншої стійкості для тих, скажімо, установ, які їх реалізують. Ну і я сподіваюся, саме якраз для, скажімо, людей це буде набагато простіше, зручніше і менш затратно часу. Я хочу надзвичайно подякувати Міністерству соціальної політики, уряду, комітету, з яким ми працюємо, Офісу Президента, оскільки я переконаний, що з урахуванням тих виплат, які ми отримали, в сьогоднішніх умовах їх неможливо було б реалізувати, якби не було внесено відповідні зміни до нормативки. І саме тому, що, скажімо, ці зміни проходили надзвичайно швидко і оперативно, нам давалося досить стислі терміни все це впроваджувати і реалізовувати. Сподіваюся, що, скажімо так, дальші, подальші зміни вони будуть йти в тому ж самому темпі і давати можливість нам їх так же само реалізовувати і е, людям все-таки отримувати більш якісні послуги в подальшій перспективі. Щиро дякую.